Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас, Володимир Михайловичу.
Добро здоров'я.
Володимир Михайловичу, мова дипломатії щодо стабілізації ситуації на Донбасі. Ми знаємо, що у Мінську має відбутися, відбутися зустріч на рівні керівництва Української держави, Митного союзу і представників Єврокомісії. Так само очікуємо приїзд канцлера Німеччини в Україну. Власне, дипломати, наскільки вони можуть допомогти стабілізувати ситуацію на Донбасі?
Ну, це потрібний крок, утім він уже дещо запізнілий, оскільки багато людей загинуло, військовослужбовців, представників інших військових формувань. Я не кажу вже про мирних людей, я не кажу вже про руйнування. І цілком очевидно, що сьогодні треба поєднати не лише силові дії, а й потужно включити дипломатію. Рано чи пізно потрібно перейти до переговорного процесу. І я думаю, сьогодні це той момент, коли санкції болісно вдарили по Росії, і Росія також буде шукати вихід. І я думаю, це повинно відкрити коридор можливості для переговорного процесу. Бо інакше, якщо не буде цього переговорного процесу, то насилля, воно може загрожувати перекиданням на всю Україну, оскільки зброї дуже багато на території України, людей багато невдоволених. І я думаю, що сепаратисти, які знаходяться на сході України, вони також будуть мігрувати і переходити до партизанських форм боротьби в центральній частині України. Треба зробити все, щоб змусити Росію, по-перше, припинити обстріли. Сьогодні ключова проблема, і е, в багатьох випадках гинуть е, наші військові через обстріли з російської території. Я сам це особисто бачив. І сьогодні особливо потерпають наші військовослужбовці в районі там Савур-Могили. Я буду говорити про такі вже знакові для наш місця в районі Степанівки і інших, інших населених пунктів, оскільки вони можуть обстрілювати на відстань до сорока кілометрів. І методично вибивають наших військових, зокрема, це стосується тридцятої механізованої бригади, де дуже величезна кількість втрат. І друге, що вони забрали своїх найманців. Очевидно, треба створити для них коридор, для тих, хто Немає ще крові на руках. Я думаю, треба дати можливість вийти, щоб їх забрали, щоб вони були не в Україні. Тому це потрібно. Треба шукати будь-які можливості. Я думаю, на час проведення цих консультацій і переговорів треба було прийняти рішення про припинення вогню з усіх сторін для того, щоб була можливість забрати поранених. Ну, я можу розповісти про випадки, коли поранений боєць лежить у полі, телефонує, але не можуть його звідти забрати, оскільки цю територію контролюють, контролюють сепаратисти. Більше того, офіцери домовились про проведення мирних переговорів, пішли з білим прапором без зброї для того, щоб узгодити можливість винести загиблих і поранених. Їх цинічно затримали і оголосили полоненими. Треба здійснити обмін полоненими, дати можливість батькам, рідним, близьким їх поховати, і треба врятувати поранених і мати можливість перегрупувати Збройні Сили України.
Ви сказали, що Росія потерпає від санкцій, в тому числі від українських санкцій, від тих...
Та ні, я думаю, що санкції вдарили, як би там не демонстрували геройство з боку Сполучених Штатів Америки і європейських країн. І я думаю, це проблема Росії, вона там потерпає чи ні. Я маю на увазі інше, що сьогодні є можливість вийти на прийняття рішень мирного характеру.
Володимир Михайлович, проясніть, будь ласка, ситуацію із військовослужбовцями із Житомирської області. Вони дезертири чи вони герої? Тобто незрозуміла от ця позиція сьогодні.
Я не є прокурор, але разом з тим я не вважаю, що сьогодні можна виносити вердикти, особливо людям, які не побували під обстрілом масованим і не побували, не перебували там п'ять місяців. І давно стояло питання, я його свого боку порушував і звертався до президента України, до Генерального штабу, до Міністерства оборони, що тридцяту бригаду треба вивести, дати їй відпочинок, дати можливість її докомплектувати, дати можливість побачити рідних. І мені бійці тридцятої бригади говорили, нам що залишається? Піти, як деякі, здатися в полон фактично на російську територію, а після того нас відведуть, як це мало місце, на відпочинок. Тим більше, що тридцята бригада, вона фактично розірвана на різні підрозділи, і її потрібно використовувати як ціле з'єднання. Інакше це все буде призводити лише до втрат. І я думаю, це повинні визнати в Генеральному штабі і не намагатися діяти за принципом щодня доповісти про якусь важливу перемогу. Вони не повинні бути політиками, вони повинні бути військовими, які відповідають, по-перше, за виконання завдань, але не за рахунок того, що посилають людей на смерть, а за рахунок збереження життів людей. Сталінські і жуковські підходи тут треба рішуче відкинути.
Майже щодня ми чуємо інформацію, і ця інформація, до речі, змінюється відносно того, скільки потрібно коштів на відбудову Донбасу. Власне, от позиція ваша, яким чином сьогодні можливо залучити інвесторів, знайти внутрішні резерви для того, щоб відбудувати інфраструктуру?
Ну, спочатку треба встановити мир, розмінувати і забрати зброю, боєприпаси на території Сходу, які там рясно, якими засіяні ці землі. Це перше і головне. Друге, зрозуміло, що треба порахувати, які збитки завдано Україні і Сходу України. Я вважаю, побачивши неодноразово на своїми очима, що оці цифри вісім мільярдів, там десь в районі цього, це просто мізерна цифра. Для того, щоб відновити в більш-менш прийнятному вигляді інфраструктуру, відбудувати житловий сектор, підприємства і таке інше, потрібно сотні мільярдів, мільярдів доларів, я наголошую, не гривень, а доларів. Тому в переговорному процесі нам потрібно задіяти європейське співтовариство, задіяти світ і ставити питання про проведення, в тому числі донорської конференції, можливо, спочатку мирної конференції по розв'язанню проблеми на Сходу, потім донорської конференції, ставити питання про списання боргів Україні з боку європейських і міжнародних структур. І я вважаю, треба ставити питання про те, щоб Росія також відмовилась від своїх претензій, які вона висуває як борги щодо України. Це має бути цілісний підхід, який би вагомо звучала пропозиції, звучали позиції України, від яких не можна було просто відсахнутися.
Тепер відносно Дня Незалежності і військового параду в столиці України, в місті Києві, власне, підняття військового духу, демонстрація сили. Чи це потрібно? Чи потрібно повертати цю традицію?
Оскільки рішення прийнято, я не буду тут висловлювати свої сумніви з цього з цього приводу. Треба тільки враховувати настрої суспільства. З одного боку, да? От соціологія остання показує, п'ятдесят один відсоток людей висловлюється за те, що треба проводити і завершити антитерористичну операцію. Разом з тим, вісімдесят шість відсотків людей вбачають головне завдання президента України е, зробити все, е, щоб е, забезпечити мир е, в Україні. Тут або формулювання а, а, е, алогічно е, зроблені для опитування, або наші е, люди е, хочуть одночасно і війни, і, е, і миру. Я вважаю, що нам сьогодні треба зробити ключове – зберегти життя людей, зберегти життя військовослужбовців. Я казав і кажу, ми вже маємо сьогодні другий фронт, який набагато складніший. Це жінки, матері, рідні і близькі військових, які перебувають в смертельній небезпеці, які загинули і яким вони не можуть віддати останню шану, які поранені і е, скалічені. Я це добре бачу, відчуваю, розумію на прикладі свого е, виборчого округу, своєї батьківщини, де зосереджені е, значні були е, військові з'єднання, і е, Житомирщини найбільше було відмобілізовано е, людей е, протягом двох мобілізацій. Я не кажу вже про е, третю, хоча обіцяли, що на третю мобілізацію будуть вже брати з інших територій, з інших регіонів.
Тепер відносно угоди про асоціацію і ратифікація. Власне, сьогодні група народних депутатів пішла до адміністрації президента з вимогою якнайшвидше внести до парламенту проект документа, щоб відбулося голосування в сесійній залі. Власне, процес ратифікації. Коли він має відбутися? Вересень місяць, одночасно із парламентами країн Євросоюзу.
Я повинен вам сказати, що е, коли вже підписали цей документ, а в нього можна не вносити жодні зміни, то, очевидно, затягувати з ратифікацією цього документу не потрібно. Адже пам'ятаєте, що у нас початок, ця іскра, яка запалила полум'я протистояння і полум'я революції в Україні, була відмова від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Разом з тим, я так розумію, що уряд і президент України хочуть одночасно внести цілий пакет документів, який би передбачав не просто формальне схвалення підписаного документу, а і механізми, і практичні дії, які будуть потрібні для реалізації цього документу. Це перший момент. І другий момент. Не випадково одним із питань під час зустрічі у Мінську буде обговорення е, проблеми взаємин із пострадянським простором, з країнами пострадянського простору в економічній сфері під, після підписання е, угоди про асоціацію. Хоча, на моє глибоке переконання, ця проблема дуже важлива, але на першому місці варто було поставити питання про е, припинення е, агресії е, проти України з боку Росії. І, е, як мінімум, е, припинення обстрілів, відведення військ і припинення е, підтримки е, насамперед озброєнням е, сепаратистів е, на сході України.
двадцять четверте серпня, День Незалежності, імовірний день, коли президент України Петро Порошенко скористається своїм правом і видасть указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради сьомого скликання. Очищення влади, оця ейфорія, яку ми сьогодні бачимо, громадських активістів, окремих народних депутатів, вона відбудеться, якщо парламент обиратиметься за тою старою схемою пропорційно-мажоритарно.
Я повинен вам сказати, що якщо говорити про очищення влади у вигляді закону, проекту закону про очищення влади, так, то я думаю, там більше політики і емоцій, ніж права, в тому числі міжнародного права. Я думаю, що варто було прочитати рішення європейських інстанцій з приводу подібних законів, які були прийняті в чотирьох країнах. Це в Польщі, в Балтійських і деяких інших. Я думаю, що не може бути колективного засудження, а мають бути рішення щодо персоналій. Тим більше, якщо прочитати те, що запропоновано, ну, скажімо, то що люди, які обіймали посади членів Кабінету міністрів з десятого по чотирнадцятий рік, вони повинні бути на десять років відсторонені від участі в державних справах. Якщо це таке рішення проголосувати, буде обезглавлена вся сьогодні uh-huh. влада з найвищих щаблів до, до нижчих щаблів. Тепер щодо виборів. Вони неминучі, як і смерть у певному віці. Я вже про це говорив. А, а, чи зміниться ситуація? Ну, знаєте, є певна закономірність, яка доводиться виборами, що кожна наступна Верховна Рада гірше від попередньої. Ця Верховна Рада повністю себе жила, вона повністю дискредитована з усіх боків. Своїми діями, своїми гаслами, своїми розмовами і своїми практичними кроками. Чи буде вона кращою? Я думаю, що вона буде надзвичайно реактивною, різношерстною, і зібрати її для конструктиву буде практично неможливо, а тим більше, що ми повинні усвідомити одну очевидну істину. Нам належить навчитися жити в розділеній країні.
Країна вже розділена, і зшити її буде просто неможливо. І треба буде знаходити такі рішення, які б не поглиблювали протистояння, не розсварювали людей, а допомагали зшивати країну. Чи зможе робити це Верховна Рада? У мене вже сьогодні є великий сумнів.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.